Росія може одночасно запустити до тисячі безпілотників над Україною. Європейські країни почали говорити про мобілізацію військових ресурсів через загрозу з боку Росії. Ми обговорюємо це з військовим аналітиком Юліаном Рьопке. Дякуємо, що приєдналися добрий до нас. добрий день. Почнемо з новини про те, що Велика Британія, Франція, Німеччина та Сполучені Штати зняли обмеження на дальність військових поставок в Україну. У змі це пов'язують з виступом німецького канцлера Мерца Як ви оцінюєте, чи може скасування таких обмежень суттєво позитивно вплинути на боротьбу українців з Росією? Яка ваша думка? Так, мені дуже шкода, що ви поставили це питання першими, і мушу вас розчарувати, адже те, що сказав наш канцлер сьогодні, це те, що ці обмеження вже були зняті. Він не сказав, що це відбулося саме зараз, сьогодні. він сказав, що це вже сталося, і це фактично правда. Ми знаємо, що було кілька атак крилатими ракетами скалпеджі та Shadow по російській території. і всі ми сподіваюся, пам'ятаємо минулорічну атаку на Рильськ, велику колону російської армії, яка намагалася пройти в Курськ. Тож думаю, починаючи з літа, найпізніше з серпня, Україна отримала дозвіл використовувати всю західну зброю на території Росії без обмежень. Проблема в тому, що західної зброї не так багато, і це велика проблема. Наскільки я пам'ятаю, в Україні зараз менше 10 ракет Атакамс, менше 50 крилатих ракет Storm Shadow та Scalp EG. Саме тому ми не бачимо їх у дії. І це цікаво з огляду на заяви канцлера, адже на нього звичайно тисне внутрішня політика. Чи підтримує він Україну більше або менше ніж колишній канцлер Шольц? Цікаво, що він зараз називає нашу країну, але на практиці дуже приємно, що немає обмежень на постачання зброї з Німеччини. Однак на сьогодні Німеччина ще не надала жодної зброї, яку можна було б застосувати глибоко на території Росії. Тим часом, уже кілька днів поспіль Росія проводить масштабні атаки на територію України. Вона запускає безпілотники та ракети. Як ви вважаєте, яка мета цих атак? Я думаю, що мета різна. На жаль, одна з них це показати заходу, що він не зможе допомогти Україні. що Росія сильна і могутня держава, яка знищить Україну. Думаю, це і є основна мета Росії знищити Україну. Ми чули, що вони анексували загалом п'ять регіонів. Якщо врахувати Крим, вони вже погрожують, що атакуватимуть Суми, Харків і можливо навіть Чернігів, адже він розташований навпроти Брянська. А тижня Путін сказав, що буде нова буферна зона, і одночасно ми бачимо всі ці атаки. Звісно, там може бути і військова мета, принаймні частково. Я впевнений, що деякі з цих безпілотників спрямовані на критичну інфраструктуру та заводи. Але звичайно, багато з цих безпілотників, а також крилатих і балістичних ракет, влучають у цивільні об'єкти, вбивають мирних людей. І думаю, це саме те, чого хоче Путін. Він сказав, що якщо захід використовуватиме так звану мову ультиматумів, як він це називає, він не прийме це, а навпаки, стане агресивнішим. І саме це він хоче показати. Водночас залишається певна надія, хоч я не думаю, що вона спрацьовує надія в Росії на психологічний ефект цих атак на українське населення. Якщо збільшити кількість щоденних атак безпілотниками зі 200 до 300, саме це ми зараз і бачимо. Українські аналітики кажуть, що найближчим часом їх може бути до 500 або навіть тисяча на день. Це матиме дуже великий гуманітарний вплив, і можливо Росія сподівається, що це також матиме психологічний ефект, щоб українці перестали підтримувати свій уряд і оборону. Я Думаю, що це не спрацьовує. З того, що я бачу, я був в Україні приблизно 15 разів і не чув від українців, щоб хтось сказав: якщо Росія атакуватиме нас більше, ми швидше здадемося. Думаю, це не працює. Економіст повідомляє, що Росія готується одночасно запустити тисячу безпілотників на Україну. Наскільки це реалістично на вашу думку? я думаю, що українські військові ще деякі час тому сказали, найближчим часом буде 500. і це реально. Росія продовжує нарощувати військове виробництво. Ми бачили кадри з заводів на шахет чи герань, як їх називають в Росії. Вони виробляють дуже швидко, ще більше і ще більше. І як відомо, Росія щодня отримує близько 640 мільйонів євро доходу від. Експорту ресурсів Це дуже великі гроші значно більше ніж всі санкції євросоюзу та сполучених штатів змогли зупинити і найбільшими торговими партнерами росії є китай індія та туреччина Якщо дивитися на ці три країни, там поки що немає жодних обмежень: ні американських вторинних санкцій, ні німецьких чи європейських. Отже, Росія має достатньо потенціалу та фінансових ресурсів, щоб виробляти дедалі більше цих безпілотників як я вже казав, причини для їх запуску різні: стратегічна, психологічна, символічна, і всі ці причини, на мою думку, важливі для Путіна. Тож він намагатиметься збільшити кількість щоденних терористичних атак безпілотниками на Україну. Що ви знаєте про можливості Росії виробляти таку кількість безпілотників. Я не можу зазирнути всередину російської промисловості, але українська армія прогнозує, що найближчим часом Росія зможе запускати по 500 безпілотників шахет щодня. Це дуже багато, на майже вдвічі більше ніж Росія могла запускати шість місяців тому. Тобто, виробництво йде на зростання, ми це й бачимо. Іншого ми не спостерігаємо. Україна завдає удари по заводах, але це має незначний вплив. Росія запускає набагато більше безпілотників і ракет, і це майже не впливає на українську оборонну промисловість якщо подивитися на все це загалом, Україна повністю знаходиться в зоні досяжності російських шахідів, крилатих ракет, Х-101 та інших ракет водночас Росія не повністю знаходиться у зоні досяжності українських ракет приблизно перші тисяча, може тисяча двісті кілометрів. Також бойові частини українських безпілотників набагато менші за ті, що ми бачили у російських останніми днями. я вважаю, що Україна намагається зменшити виробничі потужності Росії, але на мою думку, поки що це лише приблизні оцінки. Не більше 50% цих потужностей було знищено Україною. Росія досі виробляє близько 90% потрібного, має більше фінансових ресурсів і щомісяця вкладає більше в військову промисловість. Виробництво продовжує зростати. So still... Уряд також повідомляє, що в Україні може не вистачати систем Патріот для протидії балістичним ракетам під час масованих обстрілів. Яку оборонну стратегію Україні слід обрати в такому випадку? Так, я повністю згоден. Також наскільки я чув, французька газета Le Monde сьогодні повідомила, що ракети для французько-італійської системи вже закінчуються або майже вичерпані. Я Також чув, що ракети ПАК 3 найсучасніші ракети проти балістичних ракет, теж на межі вичерпання. Американці нові ракети поки не надсилають, тому Німеччина розглядає можливість передати старі ракети ПАК 2 які на жаль не можна використовувати проти балістичних ракет. Балістик пізніше спитаєте про нові іскандери. М вони і модернізуються, і ні, з одного боку краще, з іншого українська ППО погіршується. Хотів би запропонувати рішення, але не знаю, що робити, якщо ворог постійно виробляє і застосовує балістичні калібри та інші крилаті ракети. А у вас закінчуються ракети для ППО? Тож у мене справді немає відповіді. Україна дуже добре і ефективно протистоїть довготривалим камікадзе дронам. Це найкраща країна в Європі в цій сфері. Ми бачили відео зі застосуванням F-16, гелікоптерів, кулеметів Браунінг, Джипів, мобільних підрозділів та іншої техніки, які щоденно використовують для мінімізації загрози від безпілотників шахет. Але водночас факт залишається фактом: Україна мала лише обмежену кількість систем Патріот, а також ракет Ті», «Насамс» та інших систем, і ця кількість зменшується. Вона скорочується значно швидше ніж кількість ракет у Росії, яка щодня або майже щодня запускає нові крилаті та балістичні ракети по Україні. Це, власне питання математики. У вас менше засобів захисту, а в Росії більше атакуючих ресурсів. Отже, результати наступного тижня, місяця чи навіть років можуть бути ще більш гіркими в Києві було дуже багато обіймів між лідерами Стармером, Макроном, Дудою, Мерцем і Зеленським. Але це не переконало Трампа, тож це майже не допомогло. Якщо канцлер Мерц зараз запрошує президента Зеленського до себе, має бути якесь оголошення. Має з'явитися щось нове на столі. Мають бути оголошення про поставки зброї я не знаю якої саме не знаю, чи переступить мертв через себе і поставить Тавруси. Не знаю, чи збільшить він німецьку підтримку, наприклад, українській оборонній промисловості. Це теж було б цікаво. Або ж чи надасть нові пакети озброєння? Відомо, що німеччина вже надала дуже багато, приблизно 12 мільярдів євро у вигляді оборонних можливостей. Якщо буде новий пакет, це буде справді важливо, адже це буде перший новий пакет за часів Мерца. Хоча було оголошено про ще 3 мільярди. Але по суті, це було для оплати того, що вже було обіцяно минулого року. Ситуація складна. Думаю, Мерц має зараз щось зробити він знає, що американці поки не надають більше зброї і не вводять нових санкцій. І ми не знаємо, що зробить Трамп далі. Якщо Мерц хоче стати великим лідером у Європі і залишитись у пам'яті як людина, яка не підвела Україну, цього середи мають бути оголошення про нову військову підтримку. Чи маєте ви інформацію про військові ресурси, накопичені Росією? Як довго Росія може продовжувати ці масовані обстріли? Я звісно також спираюся на українські джерела за останні кілька днів і тижнів. Ми чули, що Росія накопичила, як мені відомо, близько 50 тисяч солдатів для нового наступу. Ми бачили обстріли у Вовчанську, бачили обстріли з району Куп'янська на північну сумщину. Відомо, що росіяни будують там міцний плацдарм. Вони вже здається окупували п'ять або шість сіл на північ від Янківки, найпівденніше з них Лохня, і намагаються просунутися далі. Вони намагаються створити цю буферну зону, і поки ми говоримо, це триває. Я не очікую сьогодні великого раптового наступу з десятьма тисячами солдатів, які стрімко йдуть уперед. Скоріше варто очікувати щось подібне до того, що ми бачили минулого року в районах Липці, глибоке на північ від Харкова та Овов. Анського, коли Росія переходить кордон і поступово просувається вперед, і це досі можливо також я звертаю увагу на безпілотники, особливо на дрони з оптоволоконним керуванням. Минулого року ми вперше побачили їх у Курську. деякі українські аналітики казали, що вони ненадійні, і 90% з них розбиваються через складність керування дротом довжиною 10 кілометрів. Та зараз ми бачимо, що Росія щодня застосовує тисячу таких дронів. Це кардинально змінює ситуацію на полі бою. Це дуже ускладнює пересування українських військових. Практично кожен цивільний або військовий транспортний засіб у зоні 10-20 кілометрів від фронту на жаль стає ціллю і знищується Росією. Не хочу казати, що це геймченджер, бо багато речей називали такими, але в результаті інша сторона адаптувалася і знайшла протидію. Тож я сподіваюся, що Україна знайде спосіб протистояти дронам з оптоволоконним керуванням. Але це справді значне посилення бойових можливостей Росії. І не спочатку ці дрони з'явилися в Курській, потім у Харківській, далі та у Донецькій області. А зараз вони використовуються вздовж усього фронту. Фронт сягає тисячі кілометрів, і по всій його довжині застосовуються дрони з оптоволоконним керуванням. Я чув від українських військових, що це робить їхню оборону ще складнішою і більш небезпечною для захисту України. Отже, ви вважаєте, що нинішня ситуація з так званим літнім наступом цього року відрізняється від літнього наступу минулого року, якщо я правильно вас розумію? Ситішно офенсив так, так, абсолютно. А, минулого року щомісяця надходили бредлі зі сполучених штатів, мардери з Німеччини. Ви все ще формували свої бригади у тилу, їх навчали і готували. А як справи цьогоріч? Скільки бронетехніки ви досі отримуєте? Це дуже мала кількість, я б сказав. Минулого року було багато оптимізму щодо F-16, Вони всі мали надійти. Нещодавно ми почули від Нідерландів, що останні зараз прибувають. Ми бачили, здається, три літаки, але це не означає, що всі вони вже використовуються. Думаю, що ще є близько 20-30 у резерві, які можна застосувати, але все одно постачання зараз дуже малі, значно менші ніж торік. Звичайно, українська військова промисловість краща, і це добре. Вона виробляє більше ФПВ дронів, більше богданів, більше артилерійських боєприпасів і так далі, багато чого також ці дрони великої дальності, які майже щоночі вражають стратегічні цілі Росії, виробляються у значно більших кількостях ніж раніше. але думаю, Путін нещодавно хвалився, що щомісяця має 60 тисяч нових добровольців, готових воювати, вбивати і гинути в Україні. І за моїми даними ця цифра майже точна. Отримав оцінку від проукраїнського джерела близько 1500 на день або 45 тисяч на місяць. Це багато, враховуючи, що українські солдати вже воюють 2-3 роки і виснажені. Нові поповнення приходять так, але з російського боку вони просто витрачають людей, витрачають солдатів і влітку матимуть багато свіжої сили для нового наступу. звісно. Вони не такі досвідчені, що може бути проблемою, але стратегія Росії не у досвідчених солдатах. Вони хочуть м'ясо, людей, яких швидко витрачають на фронті. Тож я не знаю, чи буде багато відмінностей я бачу, що російське виробництво постійно зростає, а Україна має багато проблем із постачанням, особливо через західних партнерів. Це може стати ще одним викликом для України цього літа. Добре, говорячи про окупантів, яких Путін планує кинути на фронт для цього літнього наступу, Путін назвав цифру у 343 тисячі окупантів. Що ви про це знаєте? Звідки ці люди можуть взятися, і наскільки вони можуть бути ефективними на полі бою? Фотісій Сазен Окіпасотдуюновелдиспіплкамфром ендгафектив кендебіонде барфілд. Це дещо доповнює те, що я щойно сказав. Думаю, що вони приїжджають з усієї Росії. Наскільки мені відомо, більше з бідніших регіонів, переважно зі східних областей. Там є одна причина, чому ці бонуси початкові виплати для російських контрактників досі нижчі, ніж у московській області чи Санкт-Петербурзі, і саме там більше охочих вступати на службу. Контракт сожо, є де Рошен контракт Moscow region and бонуси Petersburg region, and still more people are applying. Думаю, що на сході це приблизно 50 тисяч євро на початку контракту. А у Москві 75 тисяч або щось близько до того. Багато бідних росіян добровільно йдуть до армії, щоб окупувати, вбивати і ймовірно гинути в Україні. Тож, я думаю, так це величезний потенціал. Росія, наскільки я знаю, має зараз у понад чотири рази більше населення, ніж Україна. і живуть вони у набагато гірших умовах під тим, що я б назвав фашистською пропагандою, яка лунає постійно. Вона дає людям відчуття, і я чув це останніми днями у кількох дискусіях, що війна скоро закінчиться. Тож, краще зараз укласти контракт, отримати 50 тисяч євро, підписати контракт на один рік. Що це означає 4 тисячі євро на місяць, і можливо вас не кидатимуть на передову, а триматимуть у казармах або на околицях фронту. Це те, що як я чув, російська пропаганда каже російським солдатам, щоб ті відчували, можливо, це мій останній шанс отримати цей бонус. Можливо, це мій останній шанс піти до армії. Але я не вірю в це, бо ми всі знаємо, що реальність зовсім інша. Вони хочуть цих солдат як гарматне м'ясо. Вони хочуть, щоб ці солдати гинули в Україні. І на жаль, з точки зору російського керівництва, втрачати бідних, необізнаних і можливо безробітних непогано. Отже, на жаль, їхні ресурси дуже дуже великі. Водночас, звичайно, вони виробляють нову зброю, хоч і не так багато як раніше. Вони багато чого використали зі своїх запасів, але в цілому це все одно може бути, як я вже казав, викликом для України. Це може стати великою наступальною операцією. Знову ж таки, не так, що зненацька прорватися в Україну як у лютому, 22-го, а поступовим нарощуванням сили протягом днів. І ми сьогодні чули від українських аналітиків, що вони вважають, що наступ на суми розшириться. Думаю, це буде на захід, якщо я не помиляюся отже, захід західно північніше від Яниковки. Росіяни роблять нові спроби перетнути кордон і вийти на перші села, чесно кажучи, у минулому це працювало. Тобто раніше це просто працювало для росіян або у липцях, або у Вовчанську, або в Басівці. Там, де вони намагалися, це вдавалося. Не з першого дня вони втратили багато людей і бойових машин піхоти, але можливо на 20-й чи 40-й день вони вже були всередині і захопили принаймні перше село. Day 20 or day 40 they were inside and they captured the first village at least. Як я розумію, путіну немає потреби оголошувати тотальну мобілізацію в Росії. Так, да, абсолютно, якщо ці цифри правильні, я чув, що ця цифра у 60 тисяч включає людей, які повторно реєструються. Не можна забувати, що у них контракт на один рік. Багато хто виходить зі служби після року, але хоче повернутися. Незважаючи на ризик загинути в Україні, вони вважають це кращим ніж жити в селі біля Улан-Уде чи подібному місці. Це багато що говорить про Росію, я б так сказав. Але знову ж таки, якщо ці цифри правдиві, це не означає, що загальна кількість солдатів збільшується на 60 тисяч щомісяця. Можливо, збільшується на 30 чи 40 тисяч. і це все одно дуже багато. Адже якщо українські дані про російські втрати вірні, це означає, що приблизно тисяча російських солдатів щодня гине або отримує поранення. Це означало б, що Росія може замінювати кожну втрату, яку має в Україні, і навіть збільшувати кількість солдатів в Україні наступного місяця. Нас треба добре усвідомлювати це. Якщо українські цифри правильні і Росія здатна залучати, скажімо, 35 чи 40 тисяч нових контрактників щомісяця, Це означає, що російський арсенал зростає незалежно від того, скільки Україна їх знищує. Financial Times повідомляє, що деякі західні країни нарощують запаси ресурсів через можливу загрозу з боку Росії. чи справді Європа готується до прямого протистояння з Росією? І наскільки реальна на вашу думку ця загроза? Та я б сказав, що конфлікт або війна в Україні безперечно пов'язані з потенційним вторгненням Росії в Європу, допоки Росія веде війну в Україні і втрачає там людей. А як я вже казав, якщо українські цифри правильні, вони втрачають 30 тисяч загиблих і поранених щомісяця, що є дуже великою кількістю, і вести ще одну війну проти Литви, Естонії чи Латвії вона не зможе водночас ці країни звичайно мають бути готові, бо є принаймні сигнали на горизонті, що може бути примусовий мир, примусове припинення вогню, постійне припинення вогню. Президент Зеленський здається, з березня виступає за 30-денне припинення вогню. Якщо я не помиляюся, якщо це станеться, я не вірю, що після 30 днів почнеться новий український контрнаступ. Усі розуміють, що якщо припинення вогню триватиме 30 днів і обидві сторони погодяться. Хоча я не бачу причин, чому Росія має погоджуватися, адже вона все ще наступає. Але якщо Росія погодиться, тоді всі знають, що після 30 днів не буде раптового повернення на лінію фронту чи відновлення боїв. Найімовірніше це буде постійне припинення вогню у такому випадку, якщо припинення вогню стане постійним, ймовірно, Росія перегрупує свої сили, можливо, в напрямку українського розриву, можливо, до району Нарви, можливо, навіть до Фінляндії. Тому, якщо бойові дії припиняться в Україні, і саме тому я постійно кажу, що Україна купує нам час, жертвуючи власним народом, на жаль, нам залишається лише постачати зброю. Але якщо це станеться, тоді ймовірність війни в Європі зростатиме щодня. І моє останнє запитання до вас, пане Рьопке, країни Західної Європи та члени НАТО очікують, що у найближчі місяці Сполучені Штати Америки оголосять про скорочення своєї військової присутності в Європі. Якщо це станеться, наскільки суттєво це вплине на безпеку Європи? Добре, по перше, я не впевнений у цьому. Під час останньої каденції Трампа американці навіть збільшили кількість своїх військових, особливо у Польщі. Нещодавно я був в Естонії, спілкувався з міністром оборони та іншими представниками безпеки, і вони не помітили жодних ознак скорочення американської присутності в країнах Балтії. Я думаю, що якби й була якась угода щодо України, вона могла бути комплексною, як це завжди говорить Трамп, угодою між Путіним і Трампом або між Сполученими Штатами та Росією, що могла б включати певне виведення американських військ. Але Я цього не бачу. Путін не готовий підписувати угоду, бо його ідеологія спрямована на знищення України, українського народу, ідентичності культури та нації настільки сильно, що він не погодиться на жодну угоду отже, коли американці простягають руку, він фактично відтинає її. Тому я не бачу жодних передумов для угоди. Я не бачу мирного врегулювання між Сполученими Штатами та Росією. Це також означає, що ймовірність скорочення американських військ у Європі зараз дуже мала. Я не знаю, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів. Якщо це буде хтось на кшталт Джей Ді Венса, який неодноразово заявляв, що не надто прихильний до Європи. Для такого президента це може бути інша історія. Але для Трампа, на мою думку, є достатній тиск з боку лінці Грема, багатьох інших сенаторів і його радників із зовнішньої політики, щоб не залишати Європу наодинці. Бо якщо Європа буде сама, то і Сполучені Штати. Будуть самі а бути наодинці з Китаєм це, на мою думку, не найкраща ідея. Дякую, пане Рьобке, за цю розмову. І я хотіла би попросити наших глядачів поставити лайк цьому відео та поділитися своїми думками в коментарях. Нагадаю, що гостем стріму був військовий аналітик Юліан Рьобке. Дякую. дуже дякую. Гарного вечора. До побачення.